Я Пашко Меланія, учениця 6 А класу Вараського ліцею No5 Вараської територіальної громади. І тема мого проекту – це використання і утилізація паперових стаканів у місті Вараш. З кожним роком мета та культура споживання кави на виніс зростає. Це є дуже популярним у 21 столітті. У місті Вараш Рівненської області відкривається все більше закладів та міні-кав'ярень, які пропонують взяти каву з собою. Ця тенденція має значний вплив на навколишнє середовище, оскільки більшість цих стаканчиків опиняється на смітниках, а не на переробці. А чи замислювались ви, чому паперові стаканчики не промокають? Все просто. Стаканчик має додатковий шар з поліетилену, який перешкоджає завчасному промоканню стаканчику. Тобто складається він на 95% з паперу і на 5% з поліетилену. Навіть ці 5% перешкоджають переробці стаканчиків, як звичайний папір, і завдають шкідливого впливу на здоров'я споживачів. Шкода для здоров'я. Під час вживання рідини з паперових стаканчиків не менше 3 разів на день до організму людини потрапляє близько 75 тисяч частинок важких металів та інших елементів, які можуть бути небезпечними для здоров'я людини. Систематичне вживання напоїв із таким складом може викликати серйозні захворювання у дорослих, складні патології у дітей, погіршення імунітету і навіть смерть. Паперові стаканчики зазвичай мають внутрішнє покриття з поліетилену, що утруднює їхню переробку, як звичайний папір. Просто донести стаканчик до смітника теж недостатньо. Горнятка з паперового стаканчику важко переробити, оскільки для їх утилізації немає спеціальних контейнерів для збору. Через це вони змішуються з іншими відходами і потрапляють у загальні сміттєві баки. Це робить їх непридатними для використання. Найкращий спосіб переробки є спорожнити стаканчики і зібрати їх в окремий контейнер. Дослідження стану використання і утилізації паперових стаканчиків у місті Вараш. Мета – це дослідити стан використання одноразового кавового посуду в найпопулярніших кав'ярнях нашого міста. Для дослідження я створила анкетну табличку з найголовнішими запитаннями, які надавалися баристам. Проведено опитання у 5 найпопулярніших кав'ярнях міста Вараш.
Анкетна табличка складалася з таких питань. Скільки в середньому чашок продає ваша кав'ярня протягом дня? Чи заклад обслуговує відвідувачів із своєю еко-чашкою чи термочашкою? Наскільки часто люди приходять із своїми чашками? Можливість сортувати сміття у кав'ярні? Чи барист володів інформацією, що кавові стаканчики не є картоном? Результати мого дослідження. З 5 кав'ярень кожного дня в середньому викидається 1350 паперових стаканчиків. Усі заклади пропонують можливість налити напій у свою чашку. В усіх кав'ярнях ековідвідувачі – це рідкість. У 3 закладах це один із 3 відвідувачів на день, найчастіше це постійні покупці. У 2 закладах зустрічались відвідувачі зі своєю чашкою лише 2-3 протягом місяця. Лише 2 заклади сортують сміття, але воно влаштоване неналежним чином. У 3 кав'ярнях сортування відсутнє зовсім. Двоє з 5 баристів знали про склад паперового стаканчику, троє не знали, але зацікавились цією інформацією. В закладі «Кавовар» пропонують залишити свою чашку постійним клієнтам, які кожного дня п'ють саме з неї. Загалом з кожної кав'ярні більше не проводиться ніяких заходів для зменшення відходів. Для того, щоб зменшити кількість відходів та їхньої переробки, необхідно інформувати суспільство щодо складу паперових стаканчиків, тому що більшість моїх знайомих не знали про шкідливість цього виробу. Більше того, лише 2 працівники кав'ярні з 5 опитуваних знали про те, що паперові стаканчики не є повноцінним картоном. Створювати знижки для відвідувачів, які приходять із своєю чашкою, тобто робити знижку вартості стаканчика. В середньому один паперовий стаканчик коштує 3 гривні, і якщо споживач прийде зі своєю чашкою, робити знижку на напій саме на цю суму. В такому випадку власник кав'ярні нічого не втратять. На жаль, жодна кав'ярня, які я відвідувала, також знижки не робить. Дозволяти постійним клієнтам залишати свої багаторазові чашки у закладі. У кафе «Кавовар» мені розповіли, що двоє постійних клієнтів залишили у них свої чашки і кожного дня приходять, щоб випити саме з них. Удосконалення чинного законодавства шляхом встановлення механізму для належного збирання первинного та вторинного сортування та перероблення і безпечного захоронення відходів з пластику.
Створення відповідної інфраструктури щодо сортування, збирання, зберігання та переробки пластикових відходів. А на цьому все. Дякую за увагу!